Друзі, вітаю! Мене звати Шквір Катерина, я є засновниця Львів Flower School. І сьогодні ми з вами поринемо у справжню зимову казку. Я покажу, як створювати мега класну вогняну композицію до року дракона. Що в нас з вами буде? Отже, це буде В-подібна композиція, розкичиста, у такому овальному кашпо. Вже попередньо я собі замочила флористичну піну. Як замочувати флористичну піну, до речі, дивіться у наших попередніх відео на Ютубі. Далі мені потрібні будуть свічки. І я думаю, що використаю всі 4 свічечки, адже саме з них потрібно починати нашу композицію. Отже, розпаковуємо їх. Існує насправді дуже багато варіантів кріплення свічок, а так як наша композиція має досить надійне кашпо та досить велику губку, в мене буде найпростіший варіант. Отже, дивіться і запам'ятовуйте. Раз, і свічка стоїть. Проте пам'ятайте, щоб свічка не шаталася, оскільки отвір почне збільшуватися від того, що ви почнете закладати наступний декор, потрібно свічку закласти хвоєю. Хвоя ущільнить свічку і не дасть їй падати та кривитися у композиції. Використаю все-таки три. Ну, просто круто дуже виглядають до сірого кольору. Взагалі, до речі, я дуже люблю поєднання червоний плюс сірий. Одним з трендів цієї зими є поєднання декількох видів хвої в одній композиції. Тому я буду використовувати не лише блакитну ялинку нобилис, до речі, з якої в мене є відео по віночку, обов'язково подивіться на нашому каналі. Але ялівець, він, бачите, також має таку легку димку і трошечки блакитного кольору, а також тую. Туя в нас більш тепло, така зелено-салатова і плюс сосну. Тому моя композиція буде максимально різноманітна. І саме в тому є фішка, щоб композиція була не одноманітна, а якраз за допомогою різних фактурів, різних форм ялинки зробити з нею просто трендову, класну роботу. Окрім хвої, в мене є ще декілька дуже класних елементів, які, можливо, ви бачите вперше. Запам'ятовуйте і використовуйте цей лайфхак. Значить, перше, це є помальований аспарагус. До речі, гілочка мега-мега дешево коштує. Закупка одної такої гілочки 30 гривень. Проте ця зелень вважається досить така трендова і цікава. Ми його використовуємо в студії і для букетів, і в даному випадку я її буду використовувати для композицій. Малюємо звичайним художнім балончиком. Наступне це є скімія, яка нам також приходить вже така помальована. Це ми самостійно не робимо. Ну, вона просто виглядає чарівно, казково, так, знаєте, дуже-дуже по-зимовому. І також маємо ще ось такі декоративні гілочки, які нам також вже одразу приходять засніжені. Лише подивіться на їхню текстуру, це щось неймовірне. Воно дуже схоже на якийсь, знаєте, такий ніби як поролон, але Це насправді жива гілка, яку засніжили цим снігом, ну і просто круто впишеться до нашої композиції. Ну і ще багато елементів декору в мене буде, про які я вам вже буду розказувати в процесі. Отже, давайте починати. Найкраще поєднувати в хвою не в переміжку всі види, а чітко групувати в одному місці. Це, до речі, також є зараз одне з найактуальніших трендів та новинок у флористиці, тобто групування і квітів, і групування зелені між собою. Починаю я з нобілісу, оскільки він досить великий і взагалі я би рекомендувала починати якраз з більших елементів. Зачищаємо хвою внизу, щоб ми її могли закласти в нашу композицію. Підрізаємо сікатором під кутом 45 градусів. Вилаштовую я собі форму, а в мене форма, як пам'ятаєте, буде В-подібна. Єдине, що я її зроблю трошки такою асиметричною. З одного боку вона в мене буде нижча, а з другого буде вища. І закладаю участок лише з нобілісом. Один бік заставила поки що нобілісом, він в мене якраз буде нижчий. А з другого боку я собі вже одразу вилаштую декоративні гілочки для того, щоб бачити, наскільки високо мені потрібно піднімати свою композицію. Опускаю нижче, щоб в мене гілка закріпилася. І дам ще, напевно, 2-3, на тому закінчу і продовжу робити виріб свій саме з хвої. Обов'язково ставимо гілочки на різні площині. Тобто ваша композиція не може бути така стисла і витягнута тільки по боках. Вона також має бути опукла і позаду, і спереду. Тому, як бачите, свої декоративні гілки я не ставлю всі в один ряд, а вони в мене розташовані досить широко один від одного. Подивлюсь, в який ж бік я буду додавати червоний колір. Цей в мене буде більш такий живий, і воно плавно буде переходити до більш декоративного. Тому думаю, що потрібно білий поєднати разом з червоним. Тепер додаємо ялівець. Я його дуже люблю в декорі, оскільки він має таку витягнуту форму і якраз мені дуже підходить під розкичисті композиції. Тому придивляюсь, де б я його краще дала. Скоріш за все, я б його дала між нобілісом і ближче до серединки. Ось перший піде сюди. Раз, два, три. Поки що дам три гілочки, на тому зупинюся і почну продовжити з наступної хвої. Продовжуємо додавати сосну. Так, порозрізала її на такі невеличкі гілочки, і вона в мене якраз займе більше центральну частину і трішечки на верхній край. Не забуваємо, що композиція має дивитися на вас. Скоріше за все, вона в мене буде однобока, тобто повністю весь декор буде тільки з однієї сторони. Тобто ви її можете ставити більше десь в, наприклад, вашому домашньому інтер'єрі, але не на стіл, оскільки на стіл композиції робляться трішечки нижчими і зі всіх боків.
Додаємо ще одну групку ялівцю з протилежного краю, щоб трішки розбавити фактуру сосни. Мабуть, з самого переду або збоку. Точно краще дати її збоку. Позаду ми також закриваємо хвою, проте старайтесь робити плоско, щоб ваш декор міг стояти майже впритик до стіночки. Але губку не повинно бути видно. Тому ми беремо вже невеличкі кусочки нашої ялинки та інших хвой і закриваємо задню частину. Ось таким чином. Ще одна і буде готова. Тепер заповнюю бавовною. Бавовною розрізаю на невеличкі гілочки і даю її тепер з білої частинки, бачите, спереду, наприклад, меншу гілку, трішечки вищу я дам більше десь по центру і найнижчу дам десь посередині своєї композиції. Переглядайте, приставляйте перед тим, як запихати якийсь декор в губку, адже пам'ятайте, чим більше в губці буде отворів, тим гірше іншим квітів, оскільки, по-перше, губка буде швидше випаровувати вологу, по-друге, не залишиться вільного місця, куди ви зможете запхати квітку, і врешті-решт губка може повністю розпастись. Тому перед тим, як запхати щось, я дивлюся, приглядаюсь, ага, де краще буде розташувати, наприклад, дану гілочку бавовни. Згрупувала бавовну і переходжу до евкаліпту. Евкаліпту я дам зовсім трішки для того, щоб трішечки підкреслити свою нижчу частину саме таким червоним кольором. І, до речі, я не буду додавати салатової хвої, тому що помітила, що моя композиція зроблена в такому більш холодному стилі, холодній колористиці, а хвоя буде трішечки вибиватися з загальної концепції. Також зробила групу з евкаліпту. Майже вже композиція саме з хвої та таких елементів, які в нас будуть стояти в губці, готова. І буду переходити до декору. Єдине, ще одну гілочку хотіла б додати позаду. О, вона в мене буде, бачите, від нижчої і до найвищої точки. Ця гілка в мене буде найвища точка в моїй композиції. Ще один, до речі, дуже класний тренд – це є оксамитові стрічки. А вони до нас прийшли з 90-х-2000-х років, і з них я буду робити ось такі бантики. А, до речі, ще дуже класно використовувати їх на ялинку, лише весь декор з оксамитових бантів і, наприклад, якоїсь гірлянди. Дуже круто дивиться, плюс, враховуючи те, що рік дракона, отже, ми маємо використовувати не пастельні, а навпаки більш такі яскраві кольори, тому, як бачите, моя композиція зроблена якраз в класичних кольорах Різдва, в більш таких, знаєте, вогняних та контрастних. Тому прикріплюємо наш бантик на дротик та кріпимо також в губку. Бантик обов'язково відцентровуємо, оскільки це є великий елемент. Дуже класно, якщо він буде трішечки навіть звисати з нашої композиції. Наприклад, ось так. Бантик я прикріпила на дріт і тепер кріпимо його в композицію. Помітьте те, що якщо один бік більш Вичинутий гострий, то відповідно з другого боку наша композиція навпаки може спадати донизу, що, наприклад, і буде утворювати наш бант. Тому обов'язково зберігайте цю пропорцію, щоб наша композиція не була, знаєте, якась така занадто велика з одного боку і надто малесенька з іншого, а щоб оця асиметрія зберігалася з двох боків та загальний вигляд композиції був пропорційний. Прийшов час кріпити іграшки, я їх закріпила на колби для квітів за допомогою пістолету з гарячим клеєм. Отже, обираємо для них місце, а місце якраз для них буде в ролі нашого помальованого ашпарагуса, тобто десь ось тут, щоб ще більше підтримати цей такий червоний колір. І відповідно колбочки зливаються в нас повністю з хвоєю зеленою, стеблами квітів, і їх навіть не помітно. Раз, два. І третю я дам десь от сюди. Решту ж іграшок я буду кріпити все-таки за допомогою дротиків, щоб вони були в нас вище. Закріпили деякі іграшки на дротик і тепер ставимо їх з білої сторони. А червоні декілька штучок я поставлю з такої більш нижчої та природнішої частини. Для того, щоб більше з'єднати дві частинки, а не чітко розділяти їх по центру, одну білу кульку я дам більше так центровіше, щоб плавно вливався білий колір і переходив в більш такий червоний, натуральніший. І останню, найменшу іграшку я хочу почепити вже наверх своєї композиції. І також ваші іграшки ви можете кріпити не лише в губку, але й до вашої хвої. Єдине, вибирайте більш якусь таку штативнішу та масивнішу. Є маленькі елементи в нас зверху, а такі більш великі кульки знизу. Так як дракон в нас такий могутній вогняний, ми обов'язково додаємо гірлянду росу на батарейках, оскільки, знову ж таки, одним з трендів даного року є багато світла, багато яскравих кольорів, і саме цієї яскравості нам додасть гірлянда. Наша гірлянда вже горить, а тепер запалюємо ще свічечки. Лише подивіться, яка краса у нас сьогодні вийшла. Отже, наша композиція готова, вона неймовірно гарно світиться в темряві, доповнить ваш інтер'єр затишком, теплом та різдвяним настроєм. Дякую, що додивилися відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам ця композиція, як вам колористика і взагалі задумка. Обов'язково підтримуйте український контент, щоб це відео могло бачити якомога більше людей, які цікавляться українською флористикою та декором. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у світі флористики.